Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Комплекс вправ з м'ячем. Перша вправа — нахили голови в сторони. Вихідне положення: ноги разом. М'яч тримаємо обома руками перед грудьми, лікті розставлені в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання м'яча до грудей. Ноги злегка розставлені, м'яч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Ноги розставлені, м'яч тримаємо перед собою на підлозі. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — повороти тулуба в сторони. Виконується з положення сидячи на підлозі. Вихідне положення в нас вже прийняте. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Стрибаємо на обох ногах на місці. М'яч тримаємо у руках. Ноги разом. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!